Вігвами, іграшки та текстильні вироби. В Івано-Франківську продовжують розвиватись релоковані підприємства. З початку повномасштабного вторгнення багато хто розпочав свій бізнес з чистого листа. Не виключенням стала і сім'я Степнових з Миколаєва. Відтак ветеран Михайло подався на грант для учасників бойових дій і отримав від держави 250 тисяч гривень на розширення власного виробництва.
За ці кошти ми придбали додаткові нові швейні машинки. Таким чином ми змогли трошечки розширити, не трошечки, а значно розширити наше виробництво, запросити нових фахівців. Наразі у нас працюють 4 швачки. Також ми шукаємо собі ще закрійницю.
Спочатку текстильний бізнес розпочався з прикрас для волосся, розповідає Ганна Степнова. Їх відшивали у квартирі. Надалі жінка вирішила робити такі іграшки, які найбільше подобаються маленькій донечці. Згодом зрозуміла, що час розширюватись.
Я починала все взагалі з бантиків, ну, дитячі заколочки, прикраси. Я робила такі косинки. І потім вирішила, все ж таки, я дитині пошила вігвам на день народження, і з того все і почалося. Я зрозуміла, що це подобається. Наша дитина була в захваті від такого будинка, і потім ми почали виготовляти.
Загалом у місті функціонує близько 80 релокованих підприємств. В мерії стверджують, роботи вистачає, а от працьовитих рук замало.
Є релокація, люди хочуть заробити кошти собі, дати роботу іншим. Дуже важливо, що таке невеличкий сімейний бізнес розвивається в Івано-Франківську. Є певні проблеми, труднощі з працівниками, є проблеми з сьогодні вийти на об'єми. І хочеться допомогти такому підприємству і закликаю підтримувати, закликаю йти працювати, і збільшувати кількість виробництва і збільшувати кількість людей, які зможуть працювати на цьому виробництві.
Свою продукцію релоковане підприємство здебільшого продає у соціальних мережах. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.